Ствердження, що вони і як ними користуватися. Сила саморозмови, як твердження можуть змінити ваше життя і чому вони працюють. Ми всі наші найгірші критики. Думки постійно проміняться через голову: я недостатньо хороший, я не досягну успіху, я все зіпсую. Ця негативна саморозмова, на жаль, знайома багатьом з нас. Але що робити, якщо я сказав вам, що є простий і доступний інструмент, який може допомогти вам переписати цей внутрішній сценарій і взяти своє життя в більш позитивному напрямку? Цей інструмент – це підтвердження. Не плутайте твердження з порожніми обіцянками чи магічними заклинаннями. Це свідомий процес перепрограмування розуму, який вимагає регулярної практики та щирого наміру. У цій статті я розповім вам, що таке твердження, як вони працюють, як їх правильно користуватися і чому вони можуть бути потужним інструментом для вдосконалення вашого життя. Що таке твердження і чому вони важливі? Ствердження – це короткі, позитивні твердження, які ви повторюєте собі, щоб зміцнити позитивні переконання та замінити негативні думки. Це не просто слова, а потужні сигнали, які надсилаються у вашу підсвідомість. Відомо, що підсвідомість складає значну частину нашого розуму і контролює більшість наших дій та переконань. Коли ми постійно піддаємо це позитивним твердженням, ми поступово це змінюємо і, як наслідок, змінюємо своє життя. У напруженості сучасного життя легко забути важливість самосвідомості та позитивного мислення. Ми оточені негативом у новинах, у соціальних мережах, навіть у розмовах з друзями та родиною. Ствердження допомагають нам створити оазис позитивності у своєму житті, місце, де ми можемо зосередитись на своїх сильних столах, наших цілях та наших мріях. Наука, що стоїть за твердженнями, чому вони працюють. У минулому твердження часто сприймали як легковажний інструмент, пов'язаний з езотеризмом та самодопомоги. Однак сучасні дослідження з нейронауки та психології показують, що твердження насправді можуть позитивно вплинути на наш мозок та нашу поведінку. Як я вже згадував, ключовим фактором є нейропластичність, здатність нашого мозку змінюватися та адаптуватися протягом усього життя. Неодноразові підтвердження я дізнався зі статті, створюю нові нейронні шляхи в мозку, зміцнюючи позитивні переконання та зменшуючи вплив негативних думок. Це як тренувати м'язи, чим більше ми повторюємо певну дію, тим сильнішим стає відповідна м'яза. Крім того, підтвердження активують систему винагороди в мозку, вивільняючи допамін, нейромедіатор, пов'язаний із задоволенням та мотивацією. Це створює позитивні відгуки, заохочуючи нас продовжувати практикувати підтвердження та посилювати позитивні зміни в нашому мисленні.
Як правильно використовувати твердження, покроковий посібник. Тепер, коли ми розуміємо, що твердження можуть бути ефективним інструментом, давайте розглянемо, як їх правильно використовувати. Визначте свої цілі, перш ніж почати, подумайте, чого ви хочете досягти. Які переконання ви хочете зміцнити? Які негативні думки ви хочете замінити? Сформулюйте свої твердження, ваші підтвердження повинні бути позитивними, конкретними та особистими. Використовуйте «я» і розмовляйте від першої особи. Наприклад, замість «я буду успішним», краще сказати «я впевнений у своїх здібностях і знаю, що я досягну успіху». Зробіть їх короткими та незабутніми, довгі і складні твердження важко запам'ятати і повторювати. Націліться на фрази три-сім слів. Виберіть твердження, в які ви вірите, ствердження, які суперечать вашим переконанням, не будуть ефективними. Почніть з фраз, які вам дзвонять, навіть якщо ви їх не відчуваєте повністю. Практикуйте регулярно, ствердження не спрацюють, якщо ви їх повторюєте лише періодично. Спробуйте практикувати їх щодня, кілька разів на день. Виберіть зручний час і місце, ви можете повторити твердження вранці, перед сном, під час медитації чи будь-якого іншого часу, коли ви відчуваєте себе розслабленими та зосередженими. Повторіть голосно або собі, ви можете повторити твердження вголос, мовчки, записати їх або читати вголос. Головне, що ви відчуваєте себе пов'язаними з цими словами. Не здавайся, якщо ви не бачите результатів відразу, зміна розуму вимагає часу та зусиль. Не відлякуйте, якщо ви не відчуваєте результатів відразу. Продовжуйте практикувати твердження, і ви обов'язково побачите позитивні зміни у своєму житті. Мій особистий досвід, як підтвердження, допомогло мені подолати свій страх перед невдачею. Я завжди був перфекціоністом, і страх невдачі переслідував мене протягом усього життя. Я боявся ризикувати, спробувати щось нове, бо боявся робити помилки і розчаровувати себе та інших. Цей страх обмежив мій потенціал і заважав мені досягти своїх цілей. Кілька років тому я дізнався про твердження і вирішив спробувати їх. Я почав з простої фрази «Я вірю в себе і свої здібності». Я повторював цю фразу щоранку, перед дзеркалом, дивлячись мені в очі. Спочатку мені було важко повірити цим словам, але я продовжував займатися. З часом я почав відчувати себе більш впевнено і спокійно. Я став менш боявся помилок і впевненіший у своєму потенціалі. Я почав ризикувати і пробувати нові речі, і, на мій подив, я почав мати успіх. Ствердження не зробили мене досконалим, але вони допомогли мені змінити своє мислення і повірити в себе.
Вони допомогли мені подолати свій страх перед невдачею і почати життя в повній мірі. Висновок: сила знаходиться всередині вас. Ствердження – це не магічна паличка, але вони є потужним інструментом, який може допомогти вам змінити своє життя. Вони потребують часу, зусиль і щирого наміру, але результати того варті. Почніть практикувати твердження сьогодні і відчувайте силу, яка вже знаходиться всередині вас. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на щастя, успіх і любов. Вірте в себе, і ви можете досягти всього, що завгодно.